Це Рекс, і він будує кар'єру в лікарні. Водить свій автомобіль і любить дивитися цікаве відео. І все це реальність. Як?
Айсберг. Собаки, що вони ховають. Або чому твій пес знає, що ти їв хот-дог о другій ночі, навіть якщо ти йому не казав. Перший рівень, поверхня, милі дрібнички. Собаки нюхають у сорок разів краще, ніж люди. Це як порівнювати пилосос і трубочку для соку. У собак близько трьохсот мільйонів нюхових рецепторів, у людей лише п'ять тисяч. А ще в них є спеціальний орган, який обробляє запах окремо від дихання. Тобто вони можуть нюхати і дихати одночасно, як якісь нюходжедаї. Пес може відчути одну ложку цукру, розчинену у двох олімпійських басейнах води. А ще вловити твій настрій, гормональний стан і навіть чи їв ти хот-дог о другій ночі, стоячи біля холодильника в трусах. Тому не дивуйся, якщо він трохи образиться після того, як ти погладив іншу собачку. Він усе знає, він пам'ятає, і у нього є список. Собаки не бачать світ чорно-білим. Ні, вони не живуть у ретрофільмі. Їхня палітра – жовтий, блакитний і сірий. Так що Ікеа могла б бути їх улюбленим магазином. І, звісно, ми розуміємо, який в них улюблений прапор. Це пов'язано з тим, що в сітківці собаки лише два типи колбочок кольорних рецепторів, на відміну від наших трьох. Тому червоний і зелений для них зливаються в сіро-коричневу масу. Але у темряві вони чемпіони. Їхні очі мають відбивний шар тапетум люцидум, як у котів, що працює як природний нічник. Тобто, поки ти втикаєш ногою в табуретку на шляху до туалету, пес уже десять раз оббіг усе житло, встиг принести м'ячик, гризнув тапок і повернувся назад, мовчки і точно по джі пі ес. Собаки пітніють лапами. Так, їм не потрібен дезодорант, але саме лапи – єдине місце, де вони можуть трохи попітніти. Основний спосіб охолодження – це потужне дихання на повних обертах. Тобто, коли твій пес дихає як, як пилосос на енергетиках, це не паніка, це кондиціонер у режимі турбо. До речі, після прогулянки в спеку понюхай, як пахнуть його лапи. Багато хто каже, що запах схожий на попкорн. А тепер уяви, якби кінотеатри мали собачу тематику. Собаки бачать сни. Так, коли він дригає лапами, можливо, він рятує тебе від котокаліпсису або наздоганяє ковбаску на ніжках. Дослідження показали, що собаки мають фази сну, схожі до людських, включно з рем-сном, коли ми бачимо найяскравіші сни. Цуценята бачать сни частіше, бо їхній мозок ще вчиться розуміти світ. Тобто щоночі міні-серія навчального серіалу.
Що можна гризти, а що не дуже. Як спіймати хвіст і не впасти. Ти м'ячик, історія кохання і втрати. А в дорослих псів сни частіше пов'язані з реальними подіями, наприклад, прогулянкою, зустріччю з господарем або епічною битвою з пилососом. Собаки чують ультразвук, вони чують частоти до шістдесяти п'яти тисяч герців, тоді як людське вухо максимум до двадцяти тисяч. Тобто, якщо у світі є звук, який занадто високий, щоб ти його почув, пес уже повернув голову і вмикає режим, що це було. Тому, коли твій пес раптово підстрибує від нічого або починає гавкати на порожню стіну, не поспішай кликати екзорциста. Можливо, він просто почув. Як хом'як сусіда скрипить колесом, як зарядка твого телефону пищить на молекулярному рівні, або як мурашка впустила голку. Іноді здається, що вони не слухають тебе, коли ти кличеш. Але чесно, вони просто зайняті аналізом невидимої симфонії Всесвіту. Тицяй сюди, щоб дізнатися більше саме про слух собак і їх музичні вподобання. Другий рівень – штормова глибина. Щось дивне, але правдиве. Ніс собаки унікальний, як відбиток пальця. У Південній Кореї та Китаї вже існують додатки, які ідентифікують собак за фото носа, наче Face ай ді, але для мокрих нюхачів. Кожен пес має свій унікальний візерунок ніздрів, як картина Ван Гога, тільки вологіша. Цей носовий паспорт не змінюється протягом життя собаки, і за його допомогою вже знаходили загублених песиків, навіть якщо в них не було чіпа або жетона. Тобто майбутнє настало, твій пес буквально має біометричні дані. І, можливо, скоро митниця буде питати не «паспорт, будь ласка», а «песик, нюхни у камеру». Сподіваюся, це допоможе більше не губити пухнастиків. Собаки можуть заразитися позіханням від людей. Твій пес позіхнув, коли ти це зробив? Це не випадковість. Це дзеркальні нейрони в дії. У людей вони відповідають за емпатію, а у собак за те, щоб бути на одній хвилі з тобою. Так що, коли ти наступного разу плакатимеш під час хатіко, знай, це в тобі дзеркальні нейрони, такі ж самі, як і в твого хвостика. До речі, коли один пес щасливий і махає хвостом, інші теж стають більш активними і позитивними. Це щось на кшталт хвилястої хвостофлешмобної емпатії. У собак є свій соціальний інтелект, і він схожий на людський. Дослідження показують, що собаки краще інтерпретують жести, міміку і напрямок погляду, ніж навіть шимпанзе. Тобто, умовно кажучи, твій пес ближче до тебе, ніж ти до мавпи.
Він не просто бачить, що ти вказуєш пальцем, він зчитує твій погляд, положення плечей, настрій і, можливо, траєкторію кидка м'ячика, який ти ще навіть не взяв у руку. І коли ти кажеш «Де м'ячик?», він не тільки чекає команду, він уже побудував внутрішню карту кімнати, прикинув ймовірність, що ти його обдуриш, і згадав, де бачив його востаннє, як справжній соціальний навігатор із хвостом. Тобто, як мінімум, він хороший співрозмовник, а як максимум, краще за деяких людей на побаченнях. Бо принаймні точно слухає і не гортає телефон. Собаки, які мають справжню роботу і зарплатню. Дехто вважає, що собаки тільки їдять, сплять і ганяються за хвостом. Але є пси, які працюють офіційно, з посадою, графіком і навіть зарплатнею. У різних країнах є собаки антистрес в офісах Японії. Ці працівники приходять щодня, щоб зменшити рівень тривожності в колективі. Їм платять бонусами – печиво, іграшки, масаж вушок, а іноді навіть офіційна ставка. Собаки-терапевти в лікарнях та будинках для літніх людей. Вони проходять сертифікацію і працюють змінами, покращуючи психологічний стан пацієнтів. Їхня оплата – турбота, увага і найчастіше бюджет на харчування від організації. Собаки в поліції, на митниці, в армії. Кінологи отримують гроші, але в деяких країнах, наприклад С Ш А, службові собаки мають пенсійний фонд після завершення служби. Тобто так, пес може вийти на пенсію раніше, ніж ти. Собаки-інфлюенсери – окрема каста. Деякі з них отримують до десяти тисяч доларів за один рекламний пост. Вони мають агентів, фотосесії і графік зйомок. І ти досі думаєш, що собака нічого не робить, поки ти працюєш? До речі, у дві тисячі двадцять третьому році у Швеції пес на ім'я Фріда отримав нагороду «Пес року» і грошовий приз за внесок у порятунок людей під час стихійного лиха. Третій рівень – темні глибини. Ого, серйозно! Клонування собак – реальність. Собаки вже можуть бути відтворені з клітини, як у науковій фантастиці, тільки без лазерів і з купою паперів. Науковці вже клонували десятки песиків. Один мільярдер клонував свого лабрадора п'ять разів, бо, видно, не зміг обрати між любов'ю та контрол-С, контрол-В. Ціна питання від п'ятдесяти тисяч доларів. Дешевше, ніж нова Тесла, але дорожче, ніж здоровий пофігізм. І хоча собака буде генетично тим самим, його спогади, звички і душа вже ні.
Тобто ти отримуєш того ж пса, але у новій прошивці. Версія два нуль, яка вже не боїться пилососа і раптом любить вашого кота. Собаки відчувають магнітне поле Землі. Дослідження з Німеччини показали, у вісімдесяти відсотках випадків собаки справляють нужду, орієнтуючись по лінії північ-південь. І що цікавіше, роблять це лише тоді, коли магнітне поле Землі стабільне. Тобто, якщо воно коливається, собака плутається і крутиться довше, ніж ти, коли шукаєш правильну позу на дивані. Ніхто точно не знає, навіщо це їм. Можливо, це залишки древньої навігаційної системи. Можливо, собачий спосіб знайти гармонію з космосом. А можливо, вони просто знають щось, чого ми не знаємо. Тому наступного разу, коли твій пес крутиться навколо дерева, не смійся, він калібрується. Собаки можуть виявляти хвороби.
Чекайте, тобто ці собаки дізнаються про рак у людей раніше, ніж лікарі?
Люди світ бачать, а вони відчувають.
Рак, діабет, малярія, навіть ковід. Для них усе це має запах. Людське тіло змінює хімічний склад під час хвороби, і пес це вловлює раніше, ніж аналіз крові, інколи за кілька днів до появи симптомів. У дослідах собаки з точністю до дев'яноста відсотків розпізнавали зразки сечі або поту онкохворих. Є випадки, коли пес наполегливо нюхав одне місце на тілі господаря, і там справді знаходили пухлину. Тобто це не просто він щось винюхав. Це собачий ка те-скан у режимі живої емоційної підтримки. Наука ще досліджує це явище, але одно ясно – пси – майстри біологічної діагностики. Без диплома, без халату, але з дуже серйозним носом. І якщо він дивиться на тебе трохи надто уважно, може, варто пройти перевірку? Бо іноді навіть гав – це діагноз. Порода, яка не гавкає – басенджі. Вони не мовчазні інтелігенти, просто анатомічно не можуть гавкати, бо їхня гортань має іншу будову, ніж у більшості псів. Замість цього вони видають дивний, але чарівний звук, відомий як йодельбарк. Це щось середнє між співом, зойком, криком йодлера і котом, який п'є Red Bull на тлі австралійського рейву. Басенджі – одна з найдавніших порід, виведена в Африці. Колись вони допомагали мисливцям у джунглях, тому, мабуть, тиша була частиною їхнього профілю в резюме. До речі, вони ще й не мають класичного собачого запаху і вилизуються як коти. Тобто, якщо ти шукав песика, який не гавкає, не смердить, поводиться як кіт і співає як фольклорна банда, це він. Четвертий рівень – крижана безодня.
Собаки можуть пустити сльозу від емоцій. У дві тисячі двадцять другому році японські вчені провели дослідження, яке показало, після тривалої розлуки в собак дійсно зволожуються очі, коли вони знову бачать свого господаря. Це не просто рефлекс чи сухе гав, це емоційна сльоза, справжня волога ніжність, яку викликає гормон окситоцин, той самий, що й у людей під час обіймів або зустрічі з близькими. І так, це доводить, пес може сумувати по-справжньому і радіти не менш щиро. Це не людянізація тварин, а реальна емоційна реакція, підтверджена наукою. Тож наступного разу, коли ти повертаєшся додому, не просто махни рукою, обійми пса, бо для нього ця зустріч як фінал мелодрами, в якій ти головний герой, а він єдиний, хто завжди чекає. Собаки вірять у людську справедливість.
Дають смачненьке, я теж хочу. Якщо Боді пригостять іще раз, а мене ні, я збожеволію.
У поведінкових експериментах, коли одному псу давали смаколик за виконану команду, а іншому нічого, обділений пес починав протестувати. Він відмовлявся виконувати команди, відвертався, нервував і буквально показував: «А чому йому дали, а мені ні?» Це схоже на класичне «А чому Петрику поставили дванадцять, а мені вісім?» Тільки з хвостом і глибоким обуренням. Науковці вважають, що у собак є почуття базової соціальної рівності. Тобто вони не просто хочуть смаколик, а хочуть, щоб було чесно. Мораль проста – дав Рексу, дай і Бобіку, інакше буде революція. З гавкотом, пасивною агресією і відмовою приносити м'ячик. Собаки можуть навчитися кермувати машиною. У Новій Зеландії кількох песиків реально навчили тиснути на педалі, крутити кермо і навіть перемикати передачі. Все це в рамках кампанії захисту тварин, щоб показати, собаки з притулку не гірші за породистих. Вони можуть навіть водити. На відео видно, як лабрадор спокійно виводить авто на трасу. Ну окей, трасу закриту, але все одно. До речі, експеримент показав, що собаки вчаться кермувати через позитивне підкріплення. Так що наступний етап – пес-інструктор з водіння. Лапу на кермо, очі на дорогу і без гавкання на інших водіїв. У собак є спеціальна зона мозку, яка заточена під людей. Дослідження з ем ер те показали, коли собака дивиться на людське обличчя, в її мозку активується область, яка дуже нагадує нашу Fusiform Face Area, частину, відповідальну за розпізнавання облич. Це не просто «О, це той, що годує». Мозок собаки справді аналізує твої риси, міміку і навіть мікровирази.
Вчені з університету Еморі, С Ш А, довели, собаки не лише розрізняють знайомі обличчя, а й віддають їм перевагу, активніше реагуючи саме на них, а не на інших собак чи об'єкти. Тобто вони буквально заточені на нас, еволюційно, нейрофізіологічно і емоційно. І якщо тобі здається, що пес просто дивиться в очі, насправді він сканує тебе, як айфон по Face ай ді, вгадує твій настрій і, можливо, вже знає, що ти сьогодні їв, кого називав хорошим хлопчиком і чи не забув випадково дати шматочок шинки. Собаки – це не просто хвостата любов, це ходячі наукові дивовижі, природні психотерапевти і вічні друзі, які знають про тебе більше, ніж будь-хто. І хоч вони не можуть сказати словами, вони говорять всім тілом, хвостом і поглядом. А ще пиляють на північ, коли йдуть до туалету. Ну як їх не любити? Якщо тобі було цікаво, постав лайк, напиши в коментарях, який факт тебе найбільше здивував. Або просто залиш гав, ми все зрозуміємо. Бо чим більше людей дізнається, наскільки собаки неймовірні, тим більше вух, хвостів і сердець буде почуто і зрозуміло. Па-па!